Привіт усім, хто нас дивиться, слухає. Ми в студії Radio M, Дмитро Остапенко, Святослав Тромса, і це програма про фінанси. А ще у нас сьогодні особливий гість. Це пан Тарас, і на його прикладі сьогодні ми будемо розбирати, як же заробляти більше. Правильно, Дмитро? Адже саме це тема нашої передачі сьогодні.
Так, ми проговоримо про те, як можна збільшувати свій дохід.
Окей, якщо на прикладі пана Тараса, знаєш, от ми можемо обмалювати якусь типового, скажімо, представника, українця, який заробляє, там, вдягається от у секонді, бачите, там така скромна кепочка, окулярчики, виглядає стильно, але грошей на життя не вистачає. Припустимо, його дохід вісім там, тисяч гривень, ну, умовно, сім-вісім тисяч гривень, і ми сьогодні будемо от на його прикладі говорити, як же збільшити, примножити, аби він вдягався не в секонді, в секонді, а вже в якомусь брендовому магазині. Окей, давай почнемо. З чого почнемо, щоб збільшити свій дохід?
Ну, е, я думаю, що от як ти навев там приклад е, Тараса, да, то я думаю, що ми можемо перепитати дуже велику кількість людей, і ніхто нам не скаже, що він не хотів би, щоб його дохід збільшився.
Тарасік, Тарасік.
Тобто сто відсотків людей, вони хотіли би заробляти більше грошей, на мою думку. Ну, тобто, якщо це не пов'язано із якимсь дуже великим стресом там, чи якимись змінами. І дуже багато людей прагне до того, щоб заробляти більше грошей, але виходить на практиці це робити тільки у дуже маленького відсотка.
Ось, в цьому то й проблема.
Да. І,
Бажання є, навіть у Тараса, я думаю, є, але що робити?
да, ми, ми поговоримо про те, чому так відбувається. Тобто, на мою думку, дохід людини, він дуже рідко коли може бути більше, ніж її особистий розвиток. Тобто, я вважаю, що якщо у людини її персональний розвиток буде на такому рівні, то і дохід у неї буде десь на такому рівні. Інколи, звичайно, бувають ситуації перекосів, коли, наприклад, там батько крутий бізнесмен, а його син там така золота молодь, яка ні, ні, ніколи там нічим не займався. І, звичайно, що у такої людини буде рівень розвитку невисокий, а там за счет батьківих там коштів, грошей, у нього буде дохід буде великий.
Воно вирівняється трохи, так?
Але якщо ми кажемо в більшості випадків загалом, то от наскільки людина реально розвивається, настільки і змінюється її фінансове становище. І тут є дуже важливий принциповий момент, що ми на ринку не рівні. Тобто, як душі, ми завжди рівні. Але на ринку наша цінність як особистості дуже-дуже різна. Тому що якщо ми візьмемо, наприклад, Тараса, який сьогодні любо там погодився з нами бути на цьому ефірі, якщо сьогодні Тарас працює охоронцем в О Т Б,
До речі, він схожий. <laughs> Отвічаю.
і ось, да, він, от, він працює, виходить кожен там день на роботу, має там з понеділка по п'ятницю якийсь свій графік. А що він, що він на практиці робить? Він дивиться, щоб там ніхто нічого не вкрав, можливо, десь там перевірить якусь сумку, комусь допоможе знайти там камеру схову, десь, я кажу, хтось там із продавщиць скаже, там охорону відміна, він, да, він, він підійде там зі своєю карткою.
Охрана отмена, як ми це все знаємо, та.
Тобто він, чи приносить він якусь цінність для людей, які є в А Т Б? Мабуть, так. Тобто, ну, якась цінність від нього може бути.
Ну, відносно так.
Чи, да, чи, чи приносить він якусь цінність власнику цієї мережі? Так, тому що якби ні, його там не було б. Але якщо, наприклад, Тарас не захоче займатися цією роботою далі, і він звільниться, на його місце можна взяти дуже велику кількість людей, тому що якщо тобі запропонувати цю роботу, мені запропонувати цю роботу, там сто відсотків чоловіків, які там живі, здорові, психологічно не мають розладів, вони можуть з цією роботою впоратися.
Впоратися. Ну, тому що тут не потрібно якихось особливих знань.
Да. Тобто це каже про те, що гроші він отримує невеликі, сім-вісім тисяч гривень, наприклад. І робота, яку він робить, вона дуже нескладна. Щоб її опанувати, можливо, йому буде вистачити там трьох-чотирьох, там, п'яти годин, щоб йому пояснили все-все-все необхідне, вплоть до того, як навіть там по камерам подивитися, там відмотати щось і побачити якогось там порушника. Тобто війти в цю професію дуже легко. І цінність його, вона є, але вона дуже маленька. І якщо його завтра звільнити і наняти іншу людину, а тебе нічого не відчує.
Ну, так.
Світ нічого не відчує, люди нічого не відчують.
Був Тарас, став Саньок.
Да. Тобто нічого не зміниться. І саме через це, те, що він робить дуже легкі і дуже примітивні речі, йому будуть платити маленькі гроші. Тому що він не може прийти до свого керівника і сказати, якщо ви мені не зробите зарплату п'ятнадцять тисяч, я завтра звільнюся. Вони, вони скажуть йому, звільняйся, бо ми на твою, на твою зарплатню завтра візьмемо іншу людину.
Так. Там он черга стоїть, двадцять п'ять людей на місце.
Він, він не може, да, він не може ні, нічого ніяк е, там виламувати комусь руки і качати якісь свої права. А от зовсім інша ситуація – це власник А Т Б. Тобто це та сама людина може бути. Це може бути той самий, условно, Тарас. А у нього такі самі руки, ноги, голова, так все само у нього там закони гравітації, закони фізики, У нього так само двадцять чотири години на добу, у нього той самий інтернет в телефоні, як і у охоронцю в А Т Б. Але цінність, яку він приносить на ринок, вона кардинально інша. Тому що якщо від його рішення будуть залежати тисячі-тисячі робочих місць і мільйони українців, які потім будуть скуплятися в цих магазинах. І він може сказати, що там в цьому регіоні ми там відкриваємо ще п'ятдесят магазинів. І мільйони людей за там десять, п'ятнадцять, двадцять років зможуть купити там якусь свою для себе продукцію, яка буде там якісною, яка буде там по більш доступній ціні. Ми не робимо рекламу А Т Б, ми просто як наводимо це як приклад. Тобто суть в тому заключається, що е, власник мережі, він впливає на там десятки, можливо, сотні тисяч працівників і на мільйони українців, які будуть потім отримувати можливість купити собі якісь товари. А наш Тарас, який працює охоронцем, він впливає тільки на там, чотири квадратних метра полу, де він стоїть, і на те, щоб там, можливо, там, да, допомогти там комусь повернути якийсь товар.
Ну, що на касир ж трошки впливає.
Тобто його цінність дуже мала, і він буде заробляти самий мінімум. А власник А Т Б, він дає колосально більшу цінність для, для всієї країни. І саме тому це нас е, підводить до дуже великого і ключового такого висновку, що коли людина навчається і коли вона займається самоосвітою, це є ключ. Тому що Тарас, він єдиний, коли він працює охоронцем, він єдиний, хто впливає на свою цінність на ринку. Не його роботодавець, не власник А Т Б, ні касирша, яка рядом з ним працює. Тільки він сам вирішує, яку цінність він може на ринок принести і наскільки він може бути корисний великій кількості людей. Саме через це, коли людина починає займатися освітою, і вона починає щось вивчати, іноземні мови, програмування, фотошоп, як фотографувати, як знімати відео, як інвестувати кошти, як стильно вдягатися, як правильно стригти. Тобто, коли людина починає вивчати щось нове, і це згодом перетворюється в її нову професію, ця нова професія – це те, що іншим людям допомагає отримати або товари, які людям потрібні, або послуги, які людям потрібні, або якісь там знання, які людям потрібні. Тобто, через самоосвіту людина може впливати на свою цінність. І якщо ви хочете принципово більше заробляти, вам треба принципово більше часу вкладати в себе і в свою освіту.
Отут один момент. Якщо ми кажемо про охоронця Тараса, окей, він хоче більше заробляти і думає, аби більше заробляти, треба з простого охоронця стати начальником охорони. І він зростає саме от конкретно в своїй такій вузькій цій галузі, ну там, не знаю, почитав більше про охоронні системи, там, можливо, ще щось. Дивись, от треба, якщо ми кажемо про самоосвіту, то обрати саме от такий конкретний вузький напрям і розвиватися, або ми можемо кардинально щось інше там якби вивчати і перейти там з охоронця на не знаю, інженера, там, дизайнера, ще когось.
Ну, на мою думку, не завжди, коли в нього прокинуться такі добрі амбіції там, ставати керівником, не завжди в нього на практиці ця можливість реально буде. Тому що він може потрапити в те місце, де його керівник, він просто йому не потрібен або конкурент, або просто в цьому підрозділі не потрібен ще один керівник, а той керівник, який є зараз, він не збирається нікуди йти, або в нього якісь там класні відносини із керівником відділу, там, да, якогось.
Начальством, так.
Тобто тут може бути різні ситуації. Я б не одягав такі шори, що тільки ось таким способом треба зростати. Ні, можна піти в іншу сферу, можна е, влаштуватися в якусь там охоронну систему, там в частну охоронну фірму, да, і працювати там з чимось новим. Тобто навчитися, я не знаю, робити сигналізації. Спочатку як просто людина, яка займається монтажем. Згодом це може бути керівник. Якщо це велика фірма, в неї буде якась кар'єрна драбина. Якщо це маленький магазинчик А Т Б, який знаходиться десь там в селі Оторві Кольосовка якась, то там, ну, мабуть, там не дуже багато кар'єрних перспектив. Тож, ну, треба дивитися ширше.
Треба їхати в місто, як мінімум.
Можливо, в цьому самому селі він може стати класним фермером там і робити дуже багато цінностей через те, що він буде там кукурузу або якесь там зерно чи ще щось вирощувати і буде багато, багато заможною людиною. Ну, тобто,
Ох, слухай, ти тут, до речі, підняв таку тему, просто, знаєш, є мої бажання, припустимо, там мої якісь амбіції, а є ситуація навколо мене. Тобто, припустимо, я там хочу е, бути якимось крутим дизайнером, але в селі там, де я, ну не потрібні зараз дизайнери, там потрібні фермери. І тобто тобі ти не зможеш стати там, ну зараз, звичайно, з дистанційними всіма цими засобами зможеш, але от якщо ми говоримо про локальне, це треба виїжджати в місце, де ти будеш потрібен, так?
це, да, якщо ти хочеш бути фотографом або дизайнером, в селі це не потрібно, це треба їхати в велике місце.
Окей, ми говоримо оцю про самоосвіту, що на практиці, от як це відбувається, це треба читати більше книжок там в голову, знання запихувати там, або як там семінари ходити, що от практично ти порадиш?
Те, що ти перечислив сто відсотків, ще я би додав, що коли людина хоче реально збільшити свій дохід, треба розуміти, що гроші завжди знаходяться на кончику язика. Тому що якщо людина не вміє правильно просувати якийсь там товар або послугу, в неї не буде великої можливості збільшити свої доходи. Тому що навіть якщо ви працюєте в якійсь організації, там у вас не власна справа, ви просто будуєте кар'єру. Треба розуміти, що коли ви будуєте кар'єру, Підприємство, на якому ви знаходитесь, воно гроші отримує через продаж. Тобто, коли компанія може продати якусь продукцію або продати якусь послугу, або якийсь софт, якусь програму. Ти, як, наприклад, там, ведучий весіль, ти маєш спершу продати собі молодятам, продати себе молодятам, перед тим, як реально отримати там кошти і вже...
Звичайно.
Тобто, да.
Спочатку реклама, спочатку пропозиція.
І саме через це от треба зрозуміти, що гроші знаходяться на кончику язика. Якщо людина навчиться розмовляти з іншими людьми і пропонувати якісь товари або послуги, в неї є шанс. Більшість людей, вони роблять зовсім навпаки. Тобто людина каже, у мене є там отака ідея з таким товаром, це буде круто, я в себе в гаражі це збираю, у мене навіть є своє підприємство, таке невеличке, але там ми навіть виробництво, ми там щось робимо, виробляємо, у мене дядько там працює, там ще щось. Тобто, і людина, вона це все розповідає в захваті, тому що їй подобається бути виробником, там вони щось самі паяють, роблять, створюють, це класно.
Угу.
Я кажу, а хто знає про це? От, от це класна історія, це прикольно, ти там цим десять років займаєшся. Хто про це знає? Ну, у нас там є декілька клієнтів по сарафанному радіо, які з нас знаходять. Ну, тобто, і, і людина не розуміє, що якщо немає інстаграму, якщо нема сайту, якщо нема тіктоку, якщо нема реклами на це все, якщо нема дошки оголошень, якщо нема там, не, не зайшли на якісь там маркетплейси. Тобто, якщо ми не використовуємо сучасні технології для того, щоб десятки, сотні, тисячі, сотні тисяч людей дізналися про нашу пропозицію, ми можемо бути геніальними, можемо бути креативними, дуже розумними, але померти від бідності, тому що ніхто не знає про нас і про наші послуги.
Ніхто не знає. Ох, це наша, насправді, ера зараз саме така.
Да. І тут дуже багато людей є, які кажуть, ну, я вважаю, що якщо я створю настільки крутий продукт, або в мене послуга буде просто бомба, ракета, вона сама полетить.
Люди самі побіжать, та?
Так, тобто, і все буде, нічого не буде потрібно.
О,
І я завжди от намагаюся трохи людей в цьому плані трошки приземлити і сказати, послухай, ну, якби це так працювало, от реально, якби це так працювало, ну, компанія Apple, ну, не вкладала би вона мільярди доларів в маркетинг і рекламу. Ну, тому що знайти людину, яка сьогодні, там, молода людина, яка користується смартфоном, яка не знає, що таке Apple, ну, ну майже нереально. Тобто ти, ти, ну, Макдональдс не вкладав би мільйони гривень там в свою рекламу. Тобто ми постійно не чули по радіо «Я це люблю», там, чи «Око – це гарна ідея». Тобто ми, ми не чули би цього всього постійно, якби це було не потрібно. Так це ми кажемо про величезні бренди, про які вже всі знають. А людина, яка в себе в гаражі паяє якусь нове якесь обладнання, вона думає, що якимось магічним чином люди самі про це знайдуть. Не знайдуть. Ви так і похороните потім всі свої ідеї разом із собою, фактично.
на жаль.
Тому що Треба, помім, по, окрім того, що ви вмієте щось е, зробити, ви вмієте виробити якийсь там товар або якусь послугу можете надати людині, ви маєте разом з цим вміти донести вашу пропозицію до великої кількості людей. Саме тому гроші знаходяться на кончику язика.
І треба про це говорити. Тобто це порада, знаєш, там, не знаю, вести соцмережі як мінімум і заходити на оці от інші е, різні майданчики.
Постійно. Постійно. Да.
До речі, от спілкуватися та з іншими людьми ми ж можемо так там розповідати, я там те-те-те роблю і ділитися, обмінюватися, так?
Звичайно. Ну і тут треба важливо для себе розуміти, що ми ніколи не отримуємо новий результат, якщо ми продовжуємо робити те, що ми раніше робили. Тобто, хочемо отримати принципово нові гроші, нам потрібно робити принципово нові дії. Це не робити те саме, що я робив вчора і два місяці тому, але швидше. Ні, це робити принципово щось нове. Тому що робити швидше – це плюс десять, плюс двадцять, плюс тридцять відсотків до твого заробітку. Але там є дуже бистро, ну, дуже швидко ліміт є. Якщо ти хочеш ікс два, ікс три, ікс чотири по грошам, це не робити те, що я робив раніше, але швидко, або там жертвуючи сном, робити більше по часу. А це робити принципово нове, те, що я нічого раніше, ніколи раніше не робив.
Окей, якщо ми кажемо, там, припустимо, ти спробував, ти почав там, не знаю, якийсь там бізнес, можливо, інвестиції, от наче вже перший місяць пішло, але знаєш, як от буває, перший там, другий місяць, а потім щось стається, зупиняється все там, або, ну, неочікувано щось сталося, і хоп, все поламалося.
Угу.
От як втримати доходи, аби ти не розгубив все те, що вклав, інвестував там за кілька місяців?
Е, буває, тут ти класне таке питання задаєш, тому що буває ситуація, коли людина починає потроху заробляти більше, і в неї там щось пішло, якийсь місяць вона хоп, і, і вискочила. І в неї таке відчуття, так, да, типу, круто, ось, ось зараз, зараз, зараз вже піде.
Так, і вже такий драйв, типу, о, нари, легко. Фух.
Але там наступний місяць, ще два місяці, три місяці, і вона знову на своєму фінансовому рівні.
Так, так.
Тут ми підходимо до такої важливої теми, що, на мою думку, людина заробляє не стільки грошей, скільки вона хоче заробити, а стільки грошей, скільки їй реально потрібно. Тобто ти будеш отримувати не стільки, скільки ти бажаєш, а скільки тобі реально треба. Тобто, наприклад, дивись, наш Тарас, який працює охоронцем в А Т Б, він каже, вони коли з друзями десь збираються в баню, і вони там спілкуються, і вони починають розмовляти про роботу і про те, як в нашій країні все погано. Він каже, я заробляв би більше грошей, я хочу заробляти більше грошей. Я розумію, що мені потрібно двадцять тисяч, мені потрібно двадцять п'ять тисяч, але мені платять зараз тільки вісім. Тобто, і він буде дуже багато філософських речей, там може бути дуже багато всього, да.
Да, і це там наша країна або наша система економічна, там хабарі
Але тут треба розуміти дуже просту річ, дуже просту. Якщо Тарас вміє виживати на десять тисяч гривень, його зарплатня такою і буде поки що. Тому що, якщо йому хватає, вистачає цих коштів для того, щоб оплатити там комунальні і якісь продукти собі придбати і закинути собі гроші за інтернет, йому цього буде достатньо. Він буде бачити світ і можливості в цьому світі на, для того, щоб ці десять тисяч отримати. Йому буде дуже болісно отримати п'ять чи сім, тому що йому буде не вистачати для, для те, що для нього є нормою.
Ну так, це вже нижче.
Для нього є нормою, що в нього є вірмішель, для нього є нормою, що в нього є там якесь опалення, для нього нормою є те, що в нього є якісь гроші на рахунку, він може подзвонити там комусь на інший оператор. Це є його рівень. І якщо цей рівень не змінюється, не зміняться і його статки, тому що він погоджується кожен день жити саме в цій квартирі, отримувати саме такі гроші і витрачати ці гроші саме таким чином. І це значить, що він реально це вважає своєю нормою, і він з цим погоджується. І коли, давай, і коли, і коли він потроху розуміє, що мій дохід виріс, наприклад, в тому як прикладку, як ти сказав, що там що він щось дуже класно зробив, і дохід збільшився.
Отут, давай, давай, кажи. Угу.
Треба зафіксувати своїм новим стилем життя ці нові кошти. Тобто це має бути, можливо, він ходив в салон краси, який там стриг його за сімдесят гривень, тепер він пішов кудись, де беруть сто двадцять гривень. Він купляв ковбасу, яка стоїла там сто гривень, він купив ковбасу за двісті гривень, там пів кілограма. І тобто він починає свій рівень життя і свої стандарти підтягувати під нові доходи. Тому що якщо він цього не робить, він потім повертається завжди на той рівень, який для нього є нормою. І саме через це люди не можуть інколи втримати свої збільшені доходи, саме через те, що їх стиль життя не міняється, їх рівень того, що вони вважають нормою, не міняється. І вони намагаються, отримуючи багато грошей, жити, ну, коли їх реально там рівень виживання – це десять тисяч.
Є, до речі, ще один такий момент, коли доходів немає, а ти хочеш підняти рівень життя свій там якимось покупками, знаєш, умовно, ти заробляєш там ті там якісь десять тисяч, думаю, мені треба купити айфон, щоб показати всім, як круто я живу. І воно ж, якщо в зворотньому, так, як воно не працює, ти губиш себе, ти влазиш там в кредит, тобі тільки гірше стає.
Я просто в мінуса, в мінуса залітаєш дуже сильно, тому що да.
Тобто, але, але є таке, знаєш, типу, ти думаєш, та, це ж все легко, але це відбувається поступово, як ти кажеш. Спочатку дохід, потім рівень.
Спочатку дохід збільшився, потім ти, да, рівень життя підтягуєш. Якщо робити навпаки, то просто ти залетиш в мінуса і тобі вже не буде заплатити просто за квартиру.
А окей, але якщо ми там, знаєш, умовно оцінюємо твою цю модель, там поступово дохід, рівень, дохід, рівень, та хтось скаже, та я не хочу оце от так чекати, це якось все так дуже складно, поступово, та поїду на заробітки, там, знаєш, кудись там в Емірати, там, може, дівчинка там, в, По- в Польщу на клубніку.
В Поль, в Поль, в Польщу. <laughs>
<laughs> Ну, що не кажіть, але тим не менш, там всі, багато чоловіків в нашій країні, вони їздять саме там от до Польщі, ну, принаймні до війни так було, їздили на заробітки.
Да.
Скажуть, та я там от рік-два попрацюю, оп, на машину собі назбираю. Наша оця от вся от модель поступово, поступово. Ну, що б ти їм відповів?
Е, якщо людина хоче, нехай їде. Просто ті люди, коли вже два-три рази вони кудись поїхали на заробітки, і вони там без сім'ї, без, не бачачи ні, ні, ні дружину, там, ні дітей, там чоловік працює там три-чотири місяці, потім повертається і потім проїдає ці гроші, потім знову і знову і знову. Ну, якщо він в цій моделі на, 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 зможе собі насобирати якихось коштів на автівку, клас. Якщо купить квартиру, клас. Але з моєї точки зору, це поганий сценарій, тому що я завжди показую це, коли у мене є можливість там десь на фліпчарті там намалювати якийсь графік, я просто показую дуже просту тенденцію людям. Ти поїхав, там, у тебе була, був вибір, або там, наприклад, займа, зайнятися там фотографією якоюсь, там, або дизайном, або там квітами, або ще чимось, або поїхати на Польщу. І, наприклад, там дівчина там вибрала, там, вона каже, я розумію, що в моєму там місці там бути фотографом, це треба починати, фотосесія триста гривень, щоб почати, тому що мене ніхто не знає. А в Польщу я поїду, мені зразу дадуть тисячу доларів на клубніки. І вона вибирає тисячу доларів поїхати. Окей? За рік вона живе в Польщі, вона щось, наприклад, відкладає, але все одно вона витрачає щось на житло, все одно вона харчується, вона все одно є витрати. І все одно буде ситуація, що, наприклад, вона там сімсот-вісімсот доларів відклала. О, о, в місяць може відкласти. Окей. Але якщо б вона залишилася в своєму містечку, там, де вона є, і в перший місяць вона працювала би за там, майже безкоштовно або там триста гривень. Вона зробила би якесь портфоліо, вона почала б вести якийсь інстаграм, вона почала б дивитися якісь курси, де вона почала б дивитися, спостерігати там за якимись більш професійними фотографами. Ще ж. У неї потроху-потроху почала формуватися якась клієнтська база. І за рік у неї там, наприклад, із нуль підписників могло б стати, наприклад, там тисяча підписників, і фотосесія, яка вона на початку року брала, там, наприклад, триста гривень, вона могла б стати там, сімсот або там, вісімсот гривень на кінець року. Хтось каже, все одно Польща вигідна. Я кажу, подивіться, секундочку, терпіння. Наступний рік, що буде відбуватися? У неї тисяча підписників може вже перетворитися в три-чотири тисячі підписників, і фотосесія, яка вже коштувала, там, наприклад, сімсот, може перетворитися на три тисячі. А в Польщі на клубніці вона так само має можливість, працюючи.
Там що тисяча доларів була, так і лишиться.
Да. І, і тобто, якщо подивитися на динаміку там трьох, чотирьох, п'яти років, По-перше, вона займається фотографією, яка їй подобається, вона в натхненні, вона вивчає, їй цікаві люди, вона щось фоткає, а там вона просто стоїть і збирає клубнику. Цю, цю палян, паляницю, да, щоб нас не...
Хай буде полуниця, та. Полуниця.
Полю, полуницю, да?
Паляниця – це інше, Дмитро.
Паляницю. Да? Добре. Ну, тобто, і ось вона е, знаходиться, працює на цій клубниці. Тобто, і виходить, що е, вона може весь свій час просто там пробути, і у неї нічого не зміниться глобально. Але коли вона пішла і почала працювати як фотограф, за декілька років її життя кардинально може змінитися. Саме тому, на мою думку, ось таке поступове зростання – це набагато краще, ніж отримати сімсот доларів от прямо сьогодні, але в тій справі, де я не можу цим займатися.
Дякую, Дмитро. Обирати вам ось ці от дві моделі, знаєте, наприкінці. Цікаво, що обере Тарас. Я думаю, він правильний вибір зробить після нашої програми. Він вже, знаєте, такий, все, кидаю ту охрану, йду само, самонавчатися, самоосвічуватися і, звичайно ж, заробляти більше. Дякую, Дмитро. Це була програма про фінанси і наш сьогоднішній партнер Тарас, який вже незабаром стане мільйонером. А мене звати Святослав Тромса, і ми з вами ще побачимося і почуємося у наступних програмах. Бувайте!